Привіт, татусю. А тебе забрали. І не дали сказати прощавай. Повезли фури, наче самосвали. А я стояла, наливала чай. Усі стояли, плакали тихенько, неначе смерть твоя якийсь парад. А я тулилась міцно так до неньки, аби тримала крізь увесь цей ад. Я вже доросла, десять літ без тебе, а ти на небі ходиш між зірок. І люди всі поводились як треба, і знала тільки ніч. Мені не ок. Нас тисячі таких дівчат без батька забрали без пояснення чому. І ми дорослі, та в душі без хатьки. Боюсь, переживе цей біль війну. Прошу, не став ці рани під лінійку. І правді не шукай хороших слів. Творець за сльози не поставить двійку. Він теж за сином плакав, як умів.